Вітаю, мої маленькі друзі! До нас у гості завітала фея часу. Вона нам розкаже про частини доби. Час доби складається з чотирьох відрізків часу. Це ранок, день, вечір, ніч. Всі вони йдуть одна за одною, послідовно, не порушуючи порядку. І ось коли минає ранок, день, вечір, ніч, все це ми називаємо одним словом – доба. А щоб краще зрозуміти про ці чотири частини доби, давайте пригадаємо, що ми робимо зранку. Кидаємося, чистимо зуби, робимо зарядку, снідаємо. Вдень ми навчаємось, гуляємо, обідаємо, граємо іграшками. Ввечері дивимось телевізор, граємо, вечеряємо, готуємось до сну. Вночі і дорослі, і діти солодко сплять у своїх ліжечках. А зараз я пропоную пограти у гру «Коли це буває?» Зранку, вдень, ввечері чи вночі? Нам потрібно уважно подивитися на малюнок, подумати та сказати, в яку частину добу ми з вами прокидаємось. Правильно, зранку. Коли ми обідаємо? Вдень. Коли всі сплять? Вночі. Коли ми дивимося телевізор та готуємося до сну? Правильно, ввечері. Молодці, малята! До побачення, до нової зустрічі!